Глухих, вона тісно пов'язана не тільки тим, що ми створені були одним рішенням а, уряду в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а тим, що ми постійно всі ці дев'яносто років, як браття-близнеці, йдемо а, поруч один з одним. І, ну, у нас не тільки схожа історія, схожа структура і, ну, і багато чого іншого. І я сподіваюся, що і в подальшому ми будемо йти поруч. Слово надається заступнику голови Центрального управління Українського товариства глухих Шевчуку Віктору Володимировичу.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, дев'яносто років ми разом йдемо пліч-опліч. За цей час, звичайно, багато ми разом пережили, але до цього часу ці дві громадські організації працюють, працюють і діють, тому що вони необхідні людям. Тому що за цей час багато створилось <clears throat> різних громадських організацій, але вони створювалися, ліквідовувалися, знову створювалися. А Українське товариство сліпих до цього часу діє, тому що воно потрібно для людей. Держава, як і тоді, як і зараз, вона просто неспроможна вирішувати проблеми осіб з порушеннями зору. Вони не просто так вирішили, давайте створимо ту організацію незрячих і хай вона буде. Ні, вони просто не справлялися з проблемами, які є у незрячих людей, ну як і в глухих людей. І за цей час е- наші товариства пережили різні катаклізми, різні проблеми були, але ми їх завжди вирішували. Е- звичайно, з часу незалежності України е- формувалося нове законодавство України, в нас свого не було соціального захисту. Сьогодні згадували Валерія Михайловича Сушкевича, він виступав в тому числі. Дійсно, насправді, з нуля ми створили досить таки потужне, непогане законодавство з питань соціального захисту осіб з інвалідністю. Сьогодні ми, на превеликий жаль, спостерігаємо ситуацію, що держава чомусь хоче звузити права осіб з інвалідністю, в тому числі незрячих. Чому ми не можемо зрозуміти, чому держава так зараз хоче поступити? Є в нас законодавство. Взагалі, за весь час завжди суспільство намагається законодавство вдосконалювати лише в напрямку покращення. В даний час ці проекти законодавчих актів, які прийняті, які плануються прийняти, вони спрямовані на погіршення стану осіб з інвалідністю. Тому я впевнений, переконаний, що ми разом спільно дев'яносто років зустріли, зустрінемо і сто і надалі. Тому що е, ніхто, крім нас, не захистить права осіб з інвалідністю, тих нозологій, які ми з вами захищаємо. Тому я Вітаю всіх членів Українського товариства сліпих з такою визначною датою і переконаний, що все буде Україна. Дякую.
Дякуємо за виступ.